Прокинулись в такому селі. Тут ми стоїмо. Наш кемпінг. А тут наш дружок новий.
Ось такий у нас дружок, подружання точніше.
Який пухнастий песик.
Закінчився дощ і можна приділити час автомобілю, наприклад, замінити масло.
А що ви тут знімаєте? Масло замінене, фільтри замінені. Можна ще їхати далі.
Далі знов їдемо повз поселення Ушгулі, щоб глянути на льодовик, якщо туман нам дозволить. Громада Ушгулі знаходиться на сході Сванетії і складається з 5 сіл. Далі неймовірна долина і білі вершини довкола.
Рухаємось до підніжжя льодовика Шхара висотою 5193 метри.
Льодовик із-за погоди в повному обсязі ми не побачили, але зустріли кінних туристів з Чехії. Розвертаємось і їдемо далі оглядати Сванетію. Проїхавши біля 70 кілометрів, починаємо новий підйом. І знов туман, дощ, глина неймовірно слизька.
Такий крутий підйом. Зараз трохи розвіявся туман. Но місцеві кажуть, що дуже ризиковано, що він далі ще крутіший. Кажуть, що не їхати. Послухаємось досвідчених місцевих.
І знов їдемо далі. І ми доїхали. Неймовірне безлюдне місце.
Зараз вам покажу, в якому класному місці ми сьогодні стали на кемпінг. Неймовірно просто. Такі гори високі, в тумані. Ми на висоті 1600 метрів, а навколо нас неймовірно високі вершини. А з іншої сторони ось так ми встали.